Верхню частину піджака, в яку я буду вшивати комір, підготував з червоної тканини, а сам комір заготував з чорної тканини. Зараз покажу, як я його вшиваю. Різні кольори, для того, щоб був контраст, щоб було краще помітніше, що куди і пришивається, і як я це роблю. Це горловина, куди я буду вшивати комір. Це в мене лацкан, він перегинається, і, як ви бачите, на лацкані є надсічка. Саме від цієї надсічки я почну вшивати комір. Але увага, є такий важливий момент. Починати можна двома різними способами. Перший варіант – це коли я просто однією строчкою пришив до кінця підборт, перегнув і починаю пришивати від надсічки комір. Другий варіант – це коли я так само пришиваю підборт, але ще трохи дошиваю уступ, зашиваю до надсічки. Потім знову вивертаю і починаю вшивати комір. Я спробував два способи. І найлегший і найпростіший для мене виявився перший, коли я просто пришив підборт, перегнув і починаю вшивати комір. Для зручності я закріпив нижню частину коміру до спинки і зараз почну пришивати від надсічки уступа. Пришив нижню частину коміру до спинки. Тепер дивлюсь, що в мене там вийшло. Нагадаю, що почав вшивати від надсічки уступа, шив до кута, зробив потім надсічку на основі на полочці, щоб розвернути, потім продовжив шити, шити, шити до наступного кута, знову ж таки зробив надсічку, розвернув і закінчив надсічкою на уступі. А зараз мені необхідно верхню частину коміру пришити до підборта. На підборту також є надсічка на уступ, я її поєдную таким чином з коміром. Ось у мене так виглядає уступ, я його потім зашию, але це вже буде потім. А зараз мені необхідно урівняти комір, підборт і прокласти строчку по підборту. І остання операція, після того, як я пришив верхню частину коміру, мені необхідно зашити цей уступ. Шити я буду до початку цієї строчки. Шов цей загинаю на сторону полочки і починаю шити. Шов лацкану і шов коміру співпадають. Цей спосіб мені подобається, тому що він дуже простий і дозволяє просто і легко вшити комір.